Тепер дивіться, да. От сухарі. А це вообще смех. Гляньте, девочки, это вообще смех. Лариса Николаевна. Ну, это людям, которым за 80, а? Гляньте, що робиться. А то паштети. Горох, дивіться.
Ну, хоч олію дали, слава Богу.
Ну, то єдине. А це одна, а тут дивіться срок годності. Це паштети, польські паштети.
А тут не написано срок годності.
Так.
А то що?
Чай. Це чай.
Чай, ну, чай, слава Богу.
А це этот, ви поняли, как она Да, Ячка.
А це вже ячка. Ячка.
Так, сахар і мука.
У місті Змієві 9 серпня розпочалася видача гуманітарної допомоги містянам та внутрішньо переміщеним особам, яким виповнилося 80 років і більше, та людям з інвалідністю першої та другої груп. Видача здійснювалася у порядку живої черги. Також окремо працювала локація для реєстрації видачі громадянам, які обслуговуються Зміївським територіальним центром. Взагалі до Змієва завезли 2000 таких пакунків.
Так спасибо дають. Голоду не вмираю.
Останній раз, коли ви отримували?
Та, мабуть, в июні, я точно не пам'ятаю. Ну, давали.
Для тих, хто не встиг отримати пакет з харчами, видача буде тривати впродовж наступних днів. У разі, якщо людина самостійно за станом здоров'я не може прийти до гуманітарного штабу, отримати гуманітарку зможе родич або представник з наявністю паспорту та документів, посвідчуючих інвалідність. Як розповіли працівники гуманітарного штабу, жителі міста Змієва найближчим часом можуть розраховувати на продуктові набори від американської організації «Глобал». Наразі дата, час та умови видачі поки невідомі. Інформація буде розміщена у засобах масової інформації та на дошці об'яв гуманітарного штабу. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».